Привіт-привіт! Я Вікторія. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про мульчу, про її функції, про матеріали, які можна використовувати на мульчування, їх плюси та мінуси, як мульчувати, щоб не нашкодити своїм рослинам і не наробити помилок. Так, тема дуже об'ємна, але я швидко пройдуся по усіх функціях і типах мульчі. І думаю, що зніму декілька відео на цю тему, тому кому цікаво, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Функції мульчі. Ну, однозначно, це захист від бур'янів. Друге, це утримання вологи, та щоб на поверхні ґрунту не утворювалася така товста скоринка, яка не пропускає повітря до коріння. Далі терморегуляція, утеплення на зиму чи захист від перегріву кореневої системи влітку. Ну і така ще функція, ну однозначно вона є, якщо правильно мульчувати, це захист від шкідників і хвороб. І наступна функція – це підвищення родючості ґрунту, якщо ми використовуємо природні матеріали, і внесення поживних речовин у ґрунт при перепріванні, при розкладанні мульчі. Якими матеріалами можна мульчувати? Ну, це однозначно залежить від пори року і від ваших ґрунтів. У мене суглинок. Я дуже широко використовую мульчу для того, щоб утримати вологу. Оця скоринка у нас просто розриває рослину, коли земля пересихає, тому мульчую усе, окрім помідорів і окрім винограду. Усе інше ми мульчуємо. Чим мульчувати? Ну, перше, це скошена трава. Якщо у вас є травник чи газон, то влітку скошеної трави дуже багато і її можна мульчувати. Але тут є, знаєте, такий топ помилок при мульчуванні газонною травою. Вона більш доступна для нас, ніж усі інші види мульчі, тому треба знати, як не зробити оці помилки. Перша помилка. Якщо ви використовуєте гербіциди на своєму газоні, ви про цю скошену траву можете забути. Вона буде шкідлива для вашого городу, її не можна використовувати на мульчу і не можна використовувати навіть у компості, тому що гербіциди, вони накопичуються у ґрунті і багато з них не розкладаються по декілька років.
Це перше. Гербіциди, все вже йде на сміття. Друге, якщо ви невчасно викосили газон і на газоні вже на траві утворилося насіння, також його не можна вже використовувати на мульчування, тому що воно дозріває при висиханні і потім буде засорювати вашу ділянку. Таку траву скошену можна використовувати на зелене добриво і можна використовувати у компості. Далі, наступна помилка. Не можна мульчувати свіжою скошеною травою великим шаром. Чому? Ну, може хтось скаже, що у тільки на скошеній траві, якщо промульчувати, зразу таким нормальним шаром буде утворюватися сінна паличка і буде це таке, як кажуть, гаряче або тепле мульчування. Ну, це не зовсім так, зараз поясню чому. Якщо замульчувати великим шаром скошеною травою, так, там буде утворюватися сінна паличка, але у невеликій кількості, і вона не витримає конкуренції серед гнилисних бактерій і такої патогенної мікрофлори, вона загине, і мульча буде просто гнити на вашій грядці. Якщо мульчуєте скошеною травою, то краще її підсушити. Якщо немає такої можливості десь підсушити, то мульчуємо невеликим шаром, десь до сантиметри, для того, щоб він на сонці просто просихав і не почав гнити. Далі там через деякий час можна цей шар додати. І так постійно можна додавати оцю скошену траву, і вона буде природнім таким чином досихати і вже потім буде слугувати як мульча. Якщо використовувати тепле мульчування, зразу мульчуємо скошеною травою, чи сіном, чи соломою, будь-яким матеріалом і обробляємо оцю мульчу чи триходермою, чи сінною паличкою. Я поливаю фітоспоріном, додаю на слой мульчі сінну паличку. Там уже ми додаємо її велику кількість, вона розмножується, пригнічуючи утворення гнилисних бактерій, патогенних бактерій, і мульча швидше починає розкладатися на грядці. Це вже буде дія не тільки захисна, а буде дія як підживлення, і тут мульча буде працювати як зелене добриво. І оце тепле мульчування можна використовувати тільки у першій половині літа і навесні, для того, щоб не внести забагато нітратів у ґрунт, і потім вони перейдуть у ваші овочі та ягоди. Наступний вид мульчі – це солома. І найбільш вона цінна у таку спекотну погоду, бо вона має світлий колір і вона не буде давати перегріватися ґрунту. Також це стосується сіна. Але який тут мінус? Де взяти солому, яка не оброблена цими ж гербіцидами, це перше, і де взяти солому і сіно без насіння, бо насіння буде далі засмічувати нашу ділянку. Краще використовувати, якщо засмічена солома, то вже перепрілу солому використовувати, то там насіння при перепріванні втратять свою схожість і можна мульчувати вже соломою. Наступний вид мульчі – це опилки чи тирса. Значить, дуже мілку фракцію тирси брати не можна, тому що вона стає такою, береться скоринкою, вона злежується, від води вона склеюється, і ваша земля просто не буде дихати. І ще не можна використовувати тирсу, свіжу тирсу, тому що вона при розкладанні починає вбирати в себе багато аміаку і азоту, і вона вибирає і зв'язує азот із ґрунту. І тому рослини стають такі блідозелені і пригнічується їх розвиток. Далі не можна використовувати тирсу соснових хвойних порід, тому що вони, перше, закислюють ґрунт, а друге, містять в собі дуже багато смол, які також пригнічують ріст рослин. Тирсу краще використовувати листяних порід, це перше, і друге, перепрілу тирсу. Якщо у вас немає можливості чекати, поки вона перепріє, треба використовувати свіжу, чимось замульчувати, то тоді свіжу тирсу треба обробити аміачною селітрою, розчином аміачної селітри, наситити її азотом і потім вже використовувати в якості мульчі. Хвойними породами, тирсою можна мульчувати рослини, які люблять кислий ґрунт. Це лохина, це різні хвойники, азалії, рододендрони. Тут на них можна використовувати оцю тирсу, але краще використовувати сосновий опад або соснову кору.
Далі також можна використовувати сосновий опад, хоча він закислює ґрунт на лужних ґрунтах. Наприклад, ось одна жіночка мені писала, що в неї лужна земля і в неї дуже така клопітка робота з полуницею, дуже важко їй її виростити. Ось в цьому випадку, якщо лужна земля, можна мульчувати сосновим опадом, і він буде трохи підкислювати ґрунт, тому що полуниця полюбляє слабокислі ґрунти, вона краще на них росте. Наступний вид мульчування – це спанбонд або навіть мульчують клейонкою під полуницю чорного кольору. Ну, ви знаєте, я почала використовувати спанбонд на квітниках, але буду прибирати. Мені не сподобалося, дуже перегрівається земля, дуже ущільнюється під ним земля. І того ефекту, який я чекала, ну, він мене не задовольнив. Я бачу, що на грядках, на квітниках, де рослини ростуть під природньою мульчею, вони краще розвиваються і краще себе почувають.
Йдемо на городи, вже покажу моє мульчування на городі. І ще хочу сказати, на яких ґрунтах використовується мульча. Ну, однозначно на піщаних, тому що вони пересихають без мульчі, постійно треба буде їх поливати. Мульча хоча б трохи затримує вологу. Далі, на суглинках однозначно так. Ось з обережністю треба використовувати мульчу на чорноземах, або якщо у вас чорноземи такі, ну, заболочені місця, там вже з мульчею трошки важко, тому що, ну, мені пишуть і кажуть, і я сама знаю, заводяться слимаки. У мене на городі слимаків нема за що того, що, по-перше, така земля, а по-друге, в нас дуже посушливе таке спекотне місце, де дуже мало дощів. В мене під мульчею можуть тільки мурахи заводитися, але ви розумієте, що мульча, вона затримує вологу, і вона оця точка роси між землею та мульчею утворюється через перепади температури день-ніч, то і мурахи там не дуже люблять бути. Значить, оце моя грядка, яку я підготувала під посадку ще ранньою весною. Буду висаджувати тут перці, і вона в мене засипана мульчою. І дивіться, яка під нею земля. Рихла, волога, пухка. Хоча вже ця мульча вже більше місяця і перекопана грядка, були дуже сильні дощі, і земля не сильно ущільнилася, вона гарна під мульчею. І Взагалі мульчую усе і від бур'янів, і для поліпшення родючості ґрунту, тому що у нас був до нашого городу тут просто був луг. Крім пирію, хвоща і кульбаби тут нічого не росло. Ще хочу показати один матеріал, який я використовую для мульчування, це картон. Тут у мене грядка велика, це баштан. З осені, як тільки я прибрала рослини, ми з чоловіком вистилаємо усе коричневим оцим упаковочним картоном. Головне, щоб він був не там оброблений чи якоюсь фарбою, чи оцей такий лощоний, щоб він не був. І зверху вже накидуємо листя, там відходи від буряка, ботвиння, моркви. Зверху придавлюю кукурудзинням для того, щоб вітер все це не розпорошував і не розгрібали кури. І все, воно в мене так зимує. І за зиму, дивіться, картон, він практично розклався. Бур'яни повилазили тільки там, де немає картону. Тут усе чистенько. І це як підживлення, і не треба зараз, знаєте, прийшли сіяти грядку, а вже бур'янів в коліно. І оцю мульчу я не прибираю, я просто роблю отвори і буду тут висаджувати свої кавуни та дині. При такому мульчуванні навіть не перекопується земля, тобто повністю ця мікрофлора, яка утворилася, вона не перевертається, не пошкоджується, і знизу ми не витаскуємо іще насіння, яке є в землі, для того, щоб воно проростало, ці бур'яни проростали на нашій грядці. Обов'язково мульчую часник і вирощую його під мульчею. І наступне питання, чи прибирати минулорічну мульчу, моя відповідь – ні. Я прибираю минулорічну мульчу тільки на полуниці, для того, щоб полуниця, ну, просохла земля, да, для того, щоб її обробити, продивитися, я прибираю мульчу минулорічну на полуниці, відправляю її на компост, не палю, компостую і додаю, як тільки прорихлилась земля, просохла, прогрілася, і додаю скошену траву невеликими шарами. Ось вона вже підсохла, і наступне буде в нас покос травника, буду додавати сюди ще, тому що тут мульча ще не дає врожаю псуватися. Ягода, яка лежить на землі, загнивається набагато швидше, ніж ягода, яка буде лежати на сіні. Я не накладаю товстий шар мульчі, як пишуть там 10-12 см. У мене це 3-5 см мульчі, і за рахунок того, що я постійно додаю, там вон стара мульча, тут зверху вже свіжа трава, і я постійно її додаю. Потім раз на місяць десь я роблю полив зі фітоспоріном, і ця мульча поступово розкладається. І бувають такі грядки, де навесні практично не залишається старої мульчі, я її просто там трохи залишки, я її зарихлюю у землю, і вона вже в мене далі там компостується у землі. Можуть мені зараз зразу писати, казати, що стару мульчу ми прибираємо через те, що там заводяться шкідники і зимують спори захворювань. Ну, тут, знаєте, таке дуже спірне питання, тому що якщо ви обробляєте рослину, ви обробляєте і шар мульчі, і землю навколо неї, і це є профілактика від хвороб та шкідників. Далі, ну приберете ви мульчу, але шкідники і спори захворювань зимують і у землі також. Тому я не бачу сенсу прибирати стару мульчу, ну, з цієї причини. Обробляти вчасно і вже дивитися, якщо були захворювання на рослині, так, ми прибираємо мульчу стару і з нею вже прибираємо якусь частину шкідників і спори усіх захворювань. Якщо рослини не хворіли минулого року, то і мульчу прибираємо тільки для того, щоб земля прогрілася і земля ну, навіть не прогрілася. Земля прогрівається із мульчею також, якщо мульча темного кольору, вона однаково прогрівається. Якщо мульча світла, так прибираємо, щоб швидше прогрілася. Мульчу я прибираю тільки в тому випадку, якщо я бачу, що дуже перезволожена земля, щоб вона просохла скоріше, я прорихлюю, прибираю мульчу. А якщо невеликий шар мульчі, то можна прорихлити землю разом із мульчею. Я думаю, що на сьогодні достатньо інформації для вас. Кому цікаво і це відео корисно, прошу, ставте пальчик догори, коментуйте. Думаю, що я продовжу серію відео про мульчу. Усім бажаю квітучих садів, щоб ваші рослинки приносили вам задоволення, мирного неба нам усім. До скорих зустрічей. Па-па!